Всім привіт! Е, Це я PREZ два і е, U A. І сьогодні буде обзор на Daewoo Lanos один і шість V шістнадцять дві тисячі четвертого року. Е, тут неповна комплектація. Звичайний Ланос. Е, тут е, <clears throat> польська зборка. От він виглядає. Да? Ну і е, по мінусах. Ну, і ось тут вже іде, коротше, іржа. Я думаю, що це через те, що Ланос такий старий. Що видно іржу. Он уже такий старий. Іржа йде. Отут. Далі зазори. Зазори, зазори тут є. От такий зазор е, отут є. Е, вигорівший багажник. Ну і м, що нема лючка. Е, ще є мінус отакий, що порогу жопа. Рог отакий уже прорваний. Поворотники тут роблять, мінус, що ще здувається колесо, оце от. Бо тут е, скат уже скат, отут є ще така царапина, ну, царапини отакі от. Оця фара і ну, він майже ідеальний. Що не рахуючи оце от і порог. Він майже ідеальний. Ну, я, його- він закритий поки що, але зараз відкритий. Е, с- Отак він виглядає усередині. Пробіг от такий от. Е, така от магнітола. Чохли стоять. Е, спереді автоматичні, ззаді е, спереді електричні склопідіймачі. Е, п'ять передач. М, А ззаді м, ручні.
Далі. Тут замість Тут замість карбюратора стоїть інжектор. Ніде нема потьоків, кондиціонер, е, фільтр. Все є. Е, ом, ще мінус, що умивайка не робить. Отут умивайку я заливав, вона не робить. Тут рычаг і палка стоїть. І глушка є. Оце плюс, що тут є глушка. Майже на всіх ланосах нема. Отак і не знаю, що оце, що це за коробка, не знаю, може там якісь провода. Фари. Ну, фари файні. Туманок нема. Тут нема. Не працює. Правий колись працює, колись не працює. Лівий завжди працює, ззаді теж. Завжди працюють. Отак виглядає Ланос дві тисячі четвертого року. Е, тут є е, от таке, такий от прикол. І чистив е, давно, давно-давно, коли ще планував на минулому каналі Прес е, перший планував той. І ще такий мінус є. О, от що починається. Корозія. Отут ще є мінус такий під фару, над фару. Отакий ще є мінус. Він постійно тут був. І отакий от. Він дуже помітний, цей мінус. Ще є отакий мінус. А у м'ятини, отут м'ятини не, ну, може є, я не розбираюся. Ще. І, е, і зараз буде оцей ще мінус з тої штуку. О, мінус ще один. Е, він майже ідеальний. Трохи страшно виглядає. Антени нема, радіо не робить. Бампер помальований чорний із балончика.
От тут ще є мінус такий, я не знаю, чи то грязь, чи то справді таке є. Ні, це справді є таке. І, ну, салон всі виділи. Да? І мінус, що розбита лобовуха. І, і отут, якщо ви знімете чохол, ви побачите там якийсь сюрприз. Але я вам не скажу, приїжджайте. Е, село Орява. Ланос на київських номерах, страховки нема. Коротше, всім па-па. До скорих зустрічей.